Ось лаванда. Це в мене такий бордюр з лаванди, і буду його підрізати. Трошечки пізніше думала, що, можливо, все-таки потепліє, але щось не тепліє. Ось такий він трошки, тут кущики більш-менш рівненькі, а далі тут такі якісь нерівні, підгорівши щось тут. Відповідно, пізніше трошки його обріжу. І ось бордюр із самшита, який в минулому році з'їла вогнівка. Думала, що щось відійде, але не відходить. Там більш-менш, то вирішила його також от обрізати, щоб в нього більше було сил, можливо, ось як повирізала все, то, можливо, відійде, я так думаю. Ось оці всі, тут деякі вже тут вирізала зелені, а потім уже ось так порівняю його, понижче зріжу. Ну, а це, бачите, скільки тут насипалося цього об'їдженого листя. Звичайно ж, то це прям комки цілі. Вон скільки його лежить. Нерівний бордюрчик. Ну, але будемо вирівнювати, що робити. Іншого нічого немає. І тут також. Ось зато крокуси жовті вже також цвітуть, але зараз сонця немає, тому закриті вони. А коли було сонечко, то навіть злітали бджілки, коли ті дні, що було тепло. Ось також крокуси жовті. Що тут ще таке є більш-менш, окрім крокусів? Звісно, якби ну, вночі морозець, ось також прокльовуються нарцисики. І щось гіацинтів я бачу мало. От гіацинти, ну, бідненькі, вони не можуть, мабуть, уже більше вилазити на світ Божий, тому що, ну, холодно, холодно все-таки.
Ось нарцисик уже маленький вилазить. Да, зато трава он вилазить, прям дзвіночки також. Ну, тут гарненько понабубнявіли брунячки. До речі, от у мене розовий деревовидний піон, то тут уже починають навіть прокльовуватися листочки. Це так. І нарцисів вже, хоча ці нарциси, вони саме пізніше квітують, але вже, мабуть, вони такі морозостійкі, гарні. Ось також нарцисики, не пам'ятаю, це такі невеличкі, жовтенькі. Отак. Трошечки попересаджувала, передвинула цю ялинку. Ну і таке, звичайно, доща немає і вітер осушає. Осушає, мені не подобається. Ось бачите, як вже починає жовтіти, та деяка зрізана в мене, то більш-менш, а ця ось також крокуси жовті. Гарно, звичайно, коли сонечко і вони відкриваються, але зараз немає цього сонечка. Ось минулу неділю, як дивилася, які були почечки, так вони і є. Нічого не змінилося.